Електрогенератори збільшили попит на пальне. Тепер українці на А З С заправляють не лише автівки, а ще й допоміжні пристрої. Додатковий попит на пальне помітний ще з листопада.
Збільшився набагато. І беруть люди в каністри.
Можна приїхати з генератором на заправку або ж залити пальне у каністру. Але така ємність має бути сертифікована.
Бувало, що на базарі беруть генератори і сюди приїжджають, заправляють. Це переважно Петрики, Кутківці, оце район, Тернопільський район. Є желізні, те без проблем заправляємо, і пластмасові спеціальні сертифіковані каністри, які у нас є в продажі і на базарі є.
З листопада не лише попит, але й вартість пального знову пішла вгору. Ось, до прикладу, один літр бензину дванадцятого жовтня вартував п'ятдесят гривень шістдесят три копійки. І сьогодні рівно за два місяці ціна зросла на більш ніж гривню. Водії кажуть, якщо заливати повний бак, це суттєвий приріст.
Все дорожче йде, все дорожче стає, ну, я знаю, ну. Дає по, по кишені, бо пенсіонер, знаєте, то таке. Та ще не звикли, але потихеньку мусимо звикати.
Ну, якщо брати в порівнянні з літом, то вони виросли. Але теж залежно яке. Скільки дізель виріс? п'ятдесят шість зараз дізель. До, дуже мішають зараз паливо.
Водії зазначають, якість палива на деяких А З С від такого змішування теж псується. Окрім цього, додалися ще й відключення світла.
Ну, коли нема, то заправка не працює, вони не заправляють. Створює дискомфорт. Деколи треба, сильно пального не вистачає.
Люди побоюються, що через заправку генераторів пального забракне.
Я чув, читав, що може бути дефіцит пального після цього.
Втім, на А З С запевняють, зможуть заправляти усіх.
Ні, до нас пальне привозять через день, через два. У нас проблем з пальним немає.
Дефіциту пального не передбачають і експерти. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн поспілкувався з Андрієм Пивоварським, керівником мережі А З С ВОГ.
Яка вірогідність повторення кризи, яку ми бачили в травні, червні цього року?
Такого рівня проблеми я не бачу. Ринок, розуміючи те, що є невідомі водні, ринок зараз намагається завести більше продукту, ніж то навіть ми вважаємо треба для ринку. Для того, щоб продукт був, тому що ми до кінця не розуміємо, скільки реально треба буде додаткового продукту на випадок там більш довгого блекауту, ніж то було з двадцять третього жовтня там тиждень.
Суттєвого здорожчання експерти наразі не передбачають. Все залежить від європейського ринку пального, звідки Україна постачає нафтопродукти.